На одному із залізничних вокзалів Донецької області, там, між іншим, нині саме гостював президент, ловили втікачів. Державному очільнику блискавичність реакцій конвоїрів не демонстрували, хоча ловили арештантів на тренувальних засадах. На що готові співробітники служби із складною пенітенціарною назвою, бачила Світлана Фечун.
На шляху до колонії дев'ятьох засуджених конвойним треба привести з автозаку на стоянці до залізничного потягу, прибуття якого запізнюється. Змушена затримка у часі та відстань у двісті п'ятдесят метрів наштовхнула злочинців спробувати повернутися на волю. Запах волі настільки реальний, що арештанти за будь-яку ціну намагаються втекти. Етапування – це останній шанс, із тюрми вирватися значно складніше. Не стримують навіть прицілу автоматів та вишколені вівчарки.
Руки за голову, лицом вниз.
Миттєвість і ув'язнений вже за кілька кроків від опікунів. Він розуміє, на спусковий гачок солдати тиснути не поспішатимуть, от тільки у собаки інші інструкції. Саме пес – головна зброя конвоїрів. Законність зайвого пострілу та ще й у юрбі людей на залізничному пероні треба доводити численним комісіям. Тому перше завдання вартових – не дати втікачеві злитися з натовпом. Автомати тут, як правило, тільки заважають.
Я сегодня был в роли осужденного, но это как-то не очень приятно. Но сегодняшнее задание было имитировать побег.
Арештантів перед дорогою кілька разів ретельно обшуковують, щоби не прихопили чогось такого, що могли би використати для втечі. Бо навіть одяг може стати зброєю, тому затриманий має бути повністю вдягненим, руки порожніми.
С помощью своей какой-то какой-то курточки, какого-то тулупа своего, он может просто набросить его на часового, тем самым сбив его бдительность, сбив его, так скажем, физически с ног.
Щоби менше було спокуси до втечі, злочинців ув'язнюють далі від їхнього дому. Не можна разом перевозити жінок і чоловіків, підлітків із дорослими. Фігурантів однієї кримінальної справи ізолюють одне від одного. Возять найчастіше залізницею, рідше автозаками.
Есть такие случаи, когда э, вагон, спецвагон прибывает на третью и четвертую линию и на пятую. Но такое бывает крайне редко, и осужденных приходится перевозить через перрон, через э, железнодорожные рельсы. Вот. И в этом случае помогают такие подобные занятия по отработке действий личного состава.
Конвоїри заточені довести арештанта без пригод. Якщо все-таки злочинець зірветься тікати, спробують затримати його гучними попередженнями і красномовним клацанням затвором. Ну а якщо і це не допоможе, вартові сьогодні на навчаннях ще й повправлялися у стрільбі по живих мішенях. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.